Я підіймаюсь вище, але сходи.
Всім привіт! Сьогодні друга серія ремонту нашого дракона Massey Ferguson 440. Так, продовжуємо продовжувати, скажімо так. Що ми зробили? На минулому тижні ми розібрали повністю варіатор вітру. Ось у нас лежить вже відреставрований. Так, зняли зчеплення, потрібно замінити кілька деталей, подивитися люфти, позабирати, скажімо так, попідганяти. Не вистачало кілька деталей, ось довелось купити пильник на вижимний. І ось такого пильника металічного, який закриває саму вже корзину зчеплення, скажімо так. Диск у нас хороший, корзина хороша, лапки підтерті, але ми їх трішки підреставруємо, ще воно у нас сезон 2 походить точно. Ось такий вигляд воно у нас має. Також потрібно, поки вже сюди залізли, все зняти, підрегулювати зазор в барабані. У нас є один бич трішки підігнутий, саме оцей, тобто його треба по максимуму підвести, а потім всі решта. Ну, зараз не можу прокрутити, бо там закладене. Зараз трішки розкажу про те, як я відновлював варіатор. Так, всі знають, в кого є комбайни Massey Ferguson від 206 по там, 440, там, можливо, навіть і ще якісь там і 307, і 240, 300, ну і тому подібні. У них є всіх проблема з варіатором барабана. Ось він у мене знятий. Я його відреставрував. Він уже в мене був дуже сильно в поганому стані. Тобто, і я комбайна купив, він вже був у мене заглушений. Заглушений в якому сенсі? Тобто пружин не було, стояли між тарілками варіатора ось такі втулки. Він був скручений вже болтами наскрізь наглухо. Проміжний варіант. Втулку поставив із ступицею вже разом. Так, це втулка, яка просто підпирає через те, що тут цей вал виходить, через те, що був приварений, обрізаний, і просто торцанули ми його скільки змогли. Болт на фіксаторі, все прикручено, вже наживив зараз одну тарілку. Тобто такий вигляд це має. Продовжую складати. Так, що у нас на даний момент? Варіатора ми повністю зібрали, такий вигляд він має. Так, кому цікаво, втулочки всередині, для того, щоб скрутити варіатор наглухо. Вони вже там були виготовлені, я нічого не робив. Тобто я їх просто зняв, поставив, перед коли розбирав. Вони стоять на трьох болтах, на цьому, на цьому і на ось цьому. По 43-44 мм приблизно. Тобто, якщо вам треба заглушити варіатор, можете робити або три втулки, або просто такий шмат труби, щоб ставити всередину, ну тільки там внизу всюди го. Тобто такої ширини, в принципі, я думаю, можна його сміливо робити. Діаметр я вам не підскажу, це вже будете знімати собі, там по факту дивитись, бо там уступчик є під оцю ступичку, тільки з того боку там схожий. Тобто якраз там чітко десь там труба десь 120-140 приблизно. Такий вигляд воно має. Це все законтрогайно. Тепер, як бачите, тут ніяких люфтів абсолютно.
Ця ступичка знімається, всі болти відкруті, знімаються, з того боку вона приварена, за рахунок цього, може хтось не дивився повністю, може сказати, що воно тут буде прокручуватись не буде через те, що оця ступиця з того боку вона приварена наглухо. І через те воно за рахунок оцих всіх болтів, які прикручені навсквозь, воно буде його тримати. Поставив новий ремінь. Ремінь ходить приблизно скажімо так, від низу варіатора десь приблизно 1 см. Тобто якщо там початок шківа, то воно десь ходить отак приблизно. Такий вигляд воно має. А після цього всього, після того як встановили варіатор, зараз почнемо займатися зчепленням. Потрібно трішки поприбирати люфти. Тут є зайві люфти, підварювати. Звичайно, воно тут все таке варене, страшне, але працювало все, в принципі, нормально. Продовжуємо. Так, продовжуємо, не зупиняємося. Розібрав я ось повністю зчеплення, зняв вижимний, зняв вилку повністю, зняв ось таку направляючу втулку під вижимний. Для чого зняв? Через те, що до того валу є люфт у первічному. Я сюди поміряв той люфт, зробив ось таку шайбу. Ми її туди вставляємо, потім втулочкою прижимаємо. Чим менше люфтів, тим краще все буде працювати і якісніше буде вижиматися зчеплення. Проміжний результат по зчепленню. Все зібрав. Так, люфт на первічному валу прибрав, ось відсутній. Тут трішки негарно, нема штифта, буде просто болт, він там, в принципі, щільно забитий. Є трішки люфт в самій осі, але там кілька десяток то на швидкість не впливає. Так, можливо, негарний тут шплінт. І це також, можливо, не по заводському, не знаю, як воно повинно бути, але це воно тут так було, я його так і залишив, в принципі, працювало. Новий пильник. Новий тут пильник, ну як новий, старий новий, його тут взагалі не було, я зробив три нових шпильки. Купив цей пильник, купив той гумовий новий. Це все встановив. Зараз буду ставити на машину, на комбайн. Зазор зробив 27 мм, по заводу кажуть, повинен бути 25. Чому 27? Тому що вони трішки наварені. Я думаю, там 2 мм додам на всякий випадок. Зараз ставимо, перевіряємо ще рівень мастила в КПП, в бортовій і в редукторі варіатора. Ось такий завершений вигляд все має. Зараз залишилось тільки поставити колесо. Варіатор повністю зібраний. Зараз перевіримо, чи працює так. Зчеплення повністю зібране, ремень натягнутий, я думаю, це не сильно, якраз нормально. В ході експлуатації будемо бачити. Долити масло в бортову, в коробці перевірений рівень нормально. Долити масло в редуктор варіатора барабану.
Отакий вигляд це, в принципі, має. Зараз ставлю колесо і буду пробувати, як працює зчеплення. Свободний ход педалі тоді ми налаштував, але треба ще трішки буде, я думаю, погратися з цим. Якби тут є щось такий свободний ход. В принципі, там невеликий він, але я думаю, зараз будемо дивитися по тому, як вижимається зчеплення.